Ви маєте на увазі перший склад гурту, так? Ну, я думаю, не знаю, може Денис має якусь свою думку з цього приводу, але я думаю, що було декілька причин, і та, про яку ви сказали, мабуть, не була однією цією причиною. Не тому, що ми не хотіли бути популярними на Заході. Ми тоді думали трошки про інше. У нас була дуже велика аудиторія, розумієте, не тільки в Україні, але й в багатьох країнах за її межами. Це сталося відносно швидко. Вже через 5 років нашого існування ми вже літали за тисячі кілометрів від дому, в тому числі в тих місцях, про які згадувати більше не хочеться. От, і я не думаю, що це була причина. Думаю, що причина, на мою думку, була в тому, що ми були всі молоді люди, з кожен своїм ще, можливо, трошки підлітковими відношенням до життя, максималізмом. І коли ми зустрілися, ну от я прийшов в цю групу, коли Денис, Юра і Паша вже були разом, нас дуже об'єднувала музика, нас інші речі насправді не об'єднували, ми не були знайомі. Розумієте, ти раптом бачиш один одного перший раз в житті, а на другу зустріч ви починаєте разом грати в групі. І це, ну, це трошечки як футбольна команда, яку тебе просто проводять, ну, ти класно граєш в футбол, ну, а цих людей ти перший раз бачиш, але тобі треба з ними, ну, зіграватися і далі. От, і спочатку ця історія з музикою дуже сильно тримала, об'єднувала, а потім, ну, бачите, не завжди з першого разу ти можеш зійтися характерами там, чи баченням життя. Ми просто були різні люди. От якщо так дуже по-дорослому сказати, ми просто були різні люди. І хтось буде питати, хто винен в цьому. Та ніхто не винен і всі одночасно. Знаєте, як це? Ну так сталося. От просто, ну, так склались зірки. Ну, до цього було, все йшло. Тому я не думаю, що була якась конкретна причина. Причин було багато. Я думаю, що і хлопці описують багато в цьому фільмі, я описую. Я не боюсь сказати, що я, ну, завжди це говорю, що багато речей я зробив неправильно, я, можливо, зараз без висоти прожитих років по-іншому би поступав. Але, чесно, я не думаю, що це би сильно щось змінило. Рано чи пізно воно б так сталося. Просто воно могло б статись так не драматично, а, ну, наприклад, більш, ну, воно було цивілізовано, але як це сказати, більш прогнозовано, спокійно. Це, знаєте, як є деколи, я не зрівнюю нас з подружжями, бо це трошки інше, але тим не менше, як є подружжя, які переростають стосунки і розходяться. Одні розходяться з скандалами випадково, зради, там, не знаю, ну, суди, або, я маю на увазі, ну, такі, знаєте, емоційні гойдалки. А інші якось так, знаєте, Проходять момент і розуміють, ну, мабуть, ми вже один одного переросли, і так просто спокійно кажуть, давай розійдемося і все, і розходяться. Але якщо Бог дав цим відносинам бути довгими і міцними, то вони будуть. А якщо ні, врятувати їх, ну чим? Більшими стадіонами, більшою кількістю грошей, чи це неможливо. Це, ну, мені здається, що воно до цього йде. От, але я дуже вдячний і Денису, зрозуміло, і Юрі з Пашою за те, що вони ну, дали мені таку можливість. Якщо б не вони, то невідомо, чи я взагалі зайнявся би музикою. Тому я за це дуже ціную і дуже їм за це вдячний.
Дякую. Давайте два останні запитання. Отут піднімали руку, передаю, і потім там дівчинка.
Може, хтось ще з хлопців щось скаже, я як це, як Talking Head.